Гривня девальвувала, українці захвилювалися. Проте міністрів це питання, схоже, не турбує, адже на нинішньому засіданні Кабміну урядовці навіть не цікавилися, чому стрибнула гривня. Мовляв, із стабільністю національної валюти все гаразд. Міністри журналістів уникали, як могли. Після засідання поховалися у кабінетах, а потім іще гостей із Туркменістану довгенько приймали. І лише після кількох годин очікування під стінами Кабміну заспокоювати українців взявся віце-прем'єр.
Стабільно було, стабільно буде. Ніяких проблем з гривнею нема сьогодні. Якщо взяти макроекономічні підстави, все достатньо стабільно. На ринку можуть бути якісь такі тимчасові спалахи, але це тільки буквально може продовжуватись один-другий день. У Національному банку дуже багато важелів, щоб це дуже швидко припинити. Тому я вас запевняю, той, хто зараз буде гарячкуватися, просто втратить гроші.
Не такий спокійний економічний міністр Петро Порошенко. Коментувати падіння гривні не захотів, бо на зустріч до НБУ саме з цього приводу поспішав. За інформацією урядовців, у Нацбанку золотовалютних резервів зараз приблизно на 30 мільярдів доларів. Проте учора курс гривні на міжбанку опустився до рівня осені 2009 року. Уляна Дрючкова, Макс Масленіков. Новини UBR.